Книга Еклезіаста, розділ 7. Добре ім'я краще, ніж аромат пахучого єлею, і день смерті людини кращий, ніж день її народження. Краще йти туди, де плачуть, ніж йти в дім бенкетування, оскільки там, де плачуть, можна побачити кінець всякої людини, і живому варто взяти це близько до свого серця. Смуток кращий від сміху, бо коли сумне обличчя, тоді серце стає добрішим. Серце мудрих там, де жалоба, а серце нерозумних у місцях веселощів. Краще слухати докори мудрого, ніж захоплюватись похвальними піснями нерозумних. Адже сміх нерозумного подібний до тріскотіння палаючої тернини під казаном, і це також марнота. Пригноблюючи інших, і мудрий стає нерозумним, а підкуп взагалі губить серце. Кінець справи кращий, аніж її початок, як і терпеливий кращий від зарозумілого. Не поспішай своєму духові впадати в гнів, адже гнів міститься в серці нерозумних. Не нарікай, мовляв, чому колишні часи були кращі від сьогодення, адже ти ставиш це питання не від мудрості. Мудрість не гірша, ніж спадщина, і завжди в пригоді для тих, хто бачить сонце. Адже перебувати під покриттям мудрості, як жити під захистом грошей, проте користь від знання ще й у тому, що мудрість дає справжнє життя тим, котрі нею наділені. Придивись до Божих учинків. Хто може випростати те, що він викривив? Коли тобі добре, насолоджуйся щастям, а в час горя пам'ятай, як те, так і все інше допускає Бог для того, щоб людина не журилась, що буде після неї. Я всього надивився протягом свого марнотного життя. Трапляється, що праведник гине в своїй праведності, а буває, що нечестивий живе довго, хоча залишається нечестивцем. Тож не будь надто справедливим і не вважай себе дуже мудрим. Для чого тобі себе нищити? Не ставай злочинцем і не будь нерозумним. Для чого ти мав би передчасно померти? Добре, коли тримаєшся чогось одного, проте й іншого не випускай зі своїх рук. Бо хто шанує Бога, тому пощастить в одному й другому. Мудрість додає мудрому більше сил, ніж заступництво 10 можновладців, що в місті. Адже немає на світі настільки праведної людини, котра чинила би лише добре і не грішила. Не бери близько до свого серця кожного слова, що говорять люди, щоб часом не почути про свого слугу, що й він тебе обмовляє, оскільки в глибині свого серця знаєш, що й ти не раз лихословив щодо інших людей. Усе це я випробував мудрістю, сказавши собі: хочу стати мудрим, та це було недосяжно для мене.
Минуле вже далеко і дуже глибоко. Хто його знайде? Тому все своє серце я спрямував на те, щоб пізнати, розвідати і знайти мудрість та сутність усякого пізнання. У чому глупота злочинців і безумство нерозсудливості. І я зробив відкриття, що гірше за смерть жінка, яка стає пасткою і серце якої тенета, а її руки кайдани. Чоловік, вірний перед Богом, ще вирветься від неї, але грішника вона таки подолає. Нарешті сказав Еклезіаст, досліджуючи одне за одним, ось до чого я дійшов. Те, чого шукала моя душа, але чого я так і не знайшов серед тисячі народу, я знайшов одну людину, проте між ними всіма я не знайшов жодної жінки. Крім того, я зробив ще одне відкриття. Бог створив людину справедливою, але люди пустились на пошуки різних хитрих вигадок.